На Одещині чоловік захворів на ботулізм, їв м'ясну консерву та сало копчене домашнього виготовлення. До цього про випадок ботулізму повідомляли із Кіровоградщини. Там захворів чоловік, що їв рибні консерви домашнього приготування. Ботулізм – важке токсичне інфекційне захворювання, в результаті якого вражається нервова система. Важка форма хвороби може призвести до летального результату. Захворіти може будь-хто. В Україні випадки ботулізму спричинені в основному споживанням в'яленої риби. Однак, як бачимо, бувають випадки зараження і через м'ясні та рибні консерви, домашню ковбасу і навіть гриби домашнього консервування.
Небезпечне це захворювання тим, що воно у разі несвоєчасного надання медичної допомоги приводить до смерті. Основними клінічними ознаками захворювання на ботулізм є розлади системи дихання, розлади, неврологічні розлади – це порушення зору, двоїння, миготіння, потім порушення ковтання, говорити людина не може. І смерть настає внаслідок дихальної недостатності, тобто зупинки дихання.
Щоб попередити захворювання на ботулізм, слід суворо дотримуватися санітарно-гігієнічних норм при виготовленні консервів, стерилізувати посуд для заготовлення продуктів тривалого зберігання. У жодному випадку не можна вживати в їжу м'ясні та рибні консерви, якщо залізна банка роздута чи деформована. Аби вберегтися від ботулізму, не варто споживати в'яленої, копченої, солоної та консервованої риби, м'ясних та грибних консервів, консервів домашнього виробництва. Якщо не впевнені, що продукти зберігали або транспортували належним чином, і якщо є певні сумніви у якості продуктів.